Ну, слухайте, пане Михайле, ось та сама ядерна війна, якою лякають, ну, не знаю, можливо, не лякають, але це колись і здійсниться, не дай Боже, звісно, яка може тривати 5 хвилин. От ми на межі, Путін цю межу наближає, чи це просто все якісь інформаційні залякування, інформаційні кампанії та не більше?
Друзі, ну давайте будемо реалістами.
Так.
Що може бути насправді і чого бути не може?
Угу.
По-перше, Путін починає брязкати ядерною зброєю, коли програє в конвенційній війні. Коли у нього виникають проблеми, він починає доставати Орєшнік, той самий Орєшнік на букву Х, ще Посейдон, Буревестник і все таке інше. Давайте розберемо от все по полочкам, що може бути і чого не може бути. Давайте почнемо з Посейдона. Посейдон. Ну, окей, дуже довга торпеда, яка може там рухатись швидкістю 185 км на годину і нести боєзаряд масою 100 мегатонн. Окей, наскільки це реалістично? Друзі, в Інституті гідродинаміки в Академії наук України розроблялись певні наконечники для торпед, які мали коверну на середині, яка створювала навколо торпеди певний гідродинамічний шар, який дозволяв торпеді рухатись в воді з великою швидкістю. Але саме гідродинамічний спротив і тертя, яке ракета яка таке торпеда відчуває у воді в середовищі, він не дозволяє розвивати таку швидкість в жодному разі. Тому що спротив води він дуже великий, і така швидкість, вона просто фізично нереальна. А якщо навіть розігнати за допомогу, вона буде залишати дуже великий слід, що дозволить виявити таку торпеду.
Угу.
Це по-перше. Тобто, чи реалістична швидкість 185 км на годину? Дуже сумнівно. Чи реалістичний заряд в 100 мегатонн? Ну, ще більш сумнівно для такої торпеди.
Угу.
Що реалістично? Реалістичний заряд в 1-2 мегатонн. Що буде з такою торпедою? Торпеда, вона не буде мати точного позиціонування в просторі, тому що шар води, він приховує будь-які радіосигнали, тим паче, що це солона вода, яка екранує фактично ракету. Для зв'язку з підводними човнами використовували і використовують по цей час частоти дуже низького радіодіапазону, що дозволяє отримувати. Тобто низький радіодіапазон, він дає можливість інформацію отримувати дуже повільно, тобто майже в режимі азбуки Морзе, що замало для керування такою торпедою.
Отже, що ми маємо? Скоріш за все, інерційну систему наведення, яка дозволить такій умовно торпеді допливсти куди-небудь в район поблизу Сполучених Штатів Америки, як вони обіцяють, і вибухнути з силою там, ну, максимум 2 мегатонни. Що це призведе? Це призведе до хвилі приблизно 100 метрів в районі вибуху, і все, і більш нічого. Тобто ця хвиля навіть до узбережжя не дійде, не кажучи вже про те, що вона має змити цілі континенти. Тобто це чергова медведівська чи путінська лякалка, яка може працювати лише в алкогольній уяві. От це реалістично. І певно, що такий доклад він був покладений на стіл Трампа. Щодо Буревєсника, ну, звісно, прямоточний двигун дозволяє такій ракеті літати довго, і цей проект розроблявся ще в 50-х, 60-х роках, така лякалка.
Угу.
От, що реалістично? Ну, реалістично, що така ракета буде видна на будь-яких радарах, і з неї буде та ж історія, що з звичайними крилатими ракетами, і не більше того. Про забруднення там повітря, коли вона буде літати, ну, мова не йде, тому що повітря не буде насичуватись радіоактивними речовинами. Ну і, скоріш за все, доля такої ракети буде збитою на перших хвилинах польоту над територією НАТО. Тобто всі ці лякалки мають лише винятково медійний ефект і не більше того. Причому медійний ефект навіть не для Заходу, а для особистих там громадян Росії, які мають вірити у величие російського оружия і мати там, йти знову таки вербуватись на війну в Україні.
Угу.
Це все, що вони можуть досягти. Що може реально бути? Реально Сполучені Штати готуються до інших сценаріїв, і ці сценарії, вони більш реалістичні, і якщо щось почнеться, то почнеться саме з цього. 26 березня 2019 року президент Сполучених Штатів Трамп на той час підписав Executive Order про підготовку Сполучених Штатів систем управління органів державних, комерційних до захисту від електромагнітного імпульсу, ініційованого ядерною зброєю. Що то є? Ще на зорі, коли починали тестувати і розробляти ядерну зброю, там на зорі, на межі 50-х, 60-х років було зроблено кілька великих тестувань вибухів у На великій висоті, там 20 плюс кілометрів, і у космічному просторі. При такому вибуху, навіть невеликого заряду ядерного, то виникає потужний електромагнітний імпульс, який знищує там електроніку у напрямку
Угу.
екватора, тобто така підкова виникає, яка знищує на великій території там майже до 2000 кілометрів у радіусі. Що це означає? Ну, це означає, що саме такий soft kill, тобто м'який удар на великій висоті може знищити електроніку.
Угу.
Ну, військова електроніка, вона захищена, а от холодильники, пральні машини, там, телевізори, вони, на жаль, будуть знищені. Ну і там побутова техніка теж. От якщо щось почнеться, почнеться саме з такого удару.
Зрозуміло.
І не більше.
Пане Михайло, я вам дуже дякую за таке роз'яснення. Найголовніше, що зрозумілою мовою, і кожен, ну, те, що хотів почути, я сподіваюся, почув і знайшов у ваших словах. Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт із військової контррозвідки, з нами був на зв'язку.